З нами в студії Сергій Гула, юрист та аналітик Transparency International. Доброго дня.
Доброго дня.
А чи ви задоволені температурою в вашій оселі? Опаленням взагалі задоволені?
Ми задоволені, тому що у нас автономне опалення у власному будинку, тому, в принципі, я розумію, що далеко не у всіх українців така є можливість, але я думаю, що це один із шляхів, коли українці самі почнуть регулювати свою температуру, тому що є люди, які люблять більш холодніше, є люди, які люблять більш теплішу атмосферу в квартирі, тому я думаю, що ми повинні до цього йти.
Угу. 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 Дуже цікаво, що ось такі суперечки та ось такі незадоволення щодо опалення і пов'язують з цим одразу чомусь Верховну Раду, напряму чомусь, без посередників, а люди пов'язують. Вони ці ось негаразди, вони пов'язують тільки ось взимку та саме в опалювальний період. Потім ця хвиля незадоволення спадає трошки. В наступному році органи, які мають відслідковувати всі, ну, так би мовити, незадоволені людей, тобто антикорупційні органи, що нові відкрилися минулого року, і взагалі їх досягнення вже можна якось підбити, підсумувати.
Угу.
Прошу, розкажіть.
Дуже дякую, Олексію. Ну, найперше треба розуміти, що за отоплення і подібні речі відповідають все ж таки комунальні служби, не Верховна Рада, а комунальні служби.
Так.
Тому найперше, знаєте, це один із викликів для будь-яких громадян, які живуть в містах чи містечках. Звертатися напряму, не думати, що там Верховна Рада погана, а напряму все ж таки звертатися до безпосереднього місцевого самоврядування і комунальних підприємств, куди, наприклад, діваються відповідні кошти.
Угу.
Чому, наприклад, ремонт проводиться, наприклад, в грудні, а не в серпні і тому подібне.
Угу.
Все залежить від нашої активної позиції. Щодо антикорупційних органів, я не дуже можу сказати, що їхня буде компетенція слідкувати за тими чи іншими питаннями, проблемними питаннями діяльності комунальних підприємств. Але все ж таки, якщо там буде великий рівень розкрадання, то, безперечно, це є сфера антикорупційних органів. Коли ми говоримо про загальну діяльність, найперше Національного антикорупційного бюро, тому що воно чуть-чуть раніше почало працювати, ніж Національне агентство з питань запобігання корупції, можна, я би, це чисто моя особиста оцінка, я би поставив таку 3 з плюсом, насправді.
Угу. Угу. Це велика оцінка, мабуть. Із 5 ж, так?
Я б з 5, так, з 5, не з 12, <laughs> тому що з 12 взагалі.
Так. Не з 12, не. Угу.
Я би хотів поставити більше, насправді. Я би хотів поставити 5, і я очікував 5.
Угу.
Чому я очікував? Тому що я безпосередньо був долучений до створення Національного антикорупційного бюро і був спочатку членом першої конкурсної комісії, потім другої конкурсної комісії Національного антикорупційного бюро, де ми відбирали безпосередньо працівників Національного антикорупційного бюро, детективів.
Що я зараз бачу насправді, і це те, що мене зараз хвилює. Національне антикорупційне бюро не відповідає викликам суспільства. Що я маю на увазі? Все ж таки суспільство очікує, що будуть дуже серйозні розслідування щодо топової корупції. Тому що Національне антикорупційне бюро, вибачте, воно не може займатися дрібним суддею. Воно не, хоча це по закону так, вони повинні це робити, воно не може займатися звичайним чиновником. Головне завдання Національного антикорупційного бюро – це протидія топовій корупції. Все, що ми говоримо про міністрів, все, що ми говоримо про народних депутатів, генпрокурорів, прокурорів, ну і суддів, як і загальних, так і вищих судів.
То виходить.
Але коли ми бачимо, я закінчу думку, але виходить, коли ми проаналізуємо навіть за цей рік, ну дуже, на жаль, дуже мало серйозних справ і, знаєте, і результатів практично не так багато.
Так. Угу. А ось саме про серйозні справи, то якщо виходить, якщо мислити позитивно, то якщо немає справ, то в нас немає корупції. Якщо думати так, як, ну, може, так, як треба думати, то якщо немає справ, то десь не опрацьовуємо. А якщо десь не опрацьовуємо, то ми заздалегідь знаємо, що там є корупціонери, і судді, і інші тих, кого перелічили.
Угу.
То все ж таки, як підходити і потрібні справи, потрібні показові справи.
Ви знаєте, обов'язково потрібні показові справи. Наприклад, чому я прогнозую на 95%, що Єфремова посадять?
Угу.
Для Генеральної прокуратури і для Луценка це критично важливо. Це єдина серйозна особа, яку можна притягнути за сепаратизм і за антимайдан.
Угу.
Більше нікого немає. Просто більше, по суті, серйозно немає. Тому це дійсно не тільки справа честі, це справа, яка дасть хоч якесь виправдання діючій владі і генеральному прокурору. Тому абсолютно вірно, що вони працюють.
Виправдання того, що вони працюють? Угу.
Але знаєте, те, як вони працюють, я за останні також 2 роки, 3 роки, як професійний адвокат може сказати по своїх справах, я все чаще і частіше бачу, як Генеральна прокуратура дуже слабенько або неякісно готують матеріали справи. Це те, що, по суті, можна сказати, в певній мірі відбулося з Курченком в апеляційному суді міста Києва.
Угу. Так, до речі, так.
Розумієте? І тому, наприклад, генеральний прокурор хоч чимось може десь в певній мірі похвалитися. Тоді як Національне антикорупційне бюро, ну, на жаль, немає. От, знаєте, були якісь там по держпідприємству, по мільйонним хабарам, але люди очікували більше. І якщо Національне антикорупційне бюро, я думаю, що цей кредит довіри ще, ну, можливо, півроку, 9 місяців максимум. Якщо вони не почнуть дійсно серйозно боротися, суспільство розвіриться. Тому що це стане звичайна та ж сама прокуратура, яка була колись, яка відповідала за протидію корупції.
До речі, ось ви згадали про Єфремова, я хочу згадати про Сергія Курченка. Ви також про нього згадали, що зараз слідству, я зацитую «Дзеркало тижня», слідству поки що не вдалося встановити точне місце знаходження Сергія Курченка. Тобто якось виходить так, що ми нібито його і не шукаємо, а нібито і шукаємо, але ми не знаємо, де він.
Угу.
І є кілька таких справ, за які береться і Генеральна прокуратура, показових дійсно справ.
Угу.
І саме тому, що ці показові справи є на поверхні десь, і про них говорять, і про них пишуть, то складається така думка, що іншим нічим Генеральна прокуратура не займається. Це така думка в мережі існує.
Угу.
Може, ви спростуєте її? Тобто, що дійсно є якісь показники, що вона сильно працює. <laughs>
Ви знаєте, найкраще було б, якби вона дійсно перетворилася на маргінез, тобто на той маргінез, який передбачено в цивілізованих країнах, що це орган при, наприклад, Міністерстві юстиції, який підтримує державне обвинувачення. Крапка.
Угу.
Підтримує державне обвинувачення. Те, що зараз робить Юрій Луценко, він хоче показати, що Генеральна прокуратура є дуже важлива і, напевно, надзвичайно необхідна. Але це стара радянська модель. Нам треба звикнути, що в Генеральній прокуратурі повинні все більше і більше забиратися повноважень.
Угу.
Генеральний прокурор не повинен бути над особливою фігурою з серйозними повноваженнями. Це повинна бути звичайна структура в правоохоронній системі, яка підтримує державне обвинувачення, перевіряючи матеріали, як слідчі підготували матеріали, щоб справи не валилися в суді.
Угу.
В чому проблема сьогодні Генеральної прокуратури? Я бачу це дві проблеми, що валяться справи. Я бачу дві речі. Перше, це ціленаправлено, особливо що стосується іноземних арештів коштів наших біглих корупціонерів.
Угу. Угу.
І друге, це неякісна абсолютно підготовка. Інколи буває, що дійсно слідчі достатньо непогано підготують матеріал справи. Але прокурори через перевірку, тому що прокурор, по суті, має санкціонувати цю справу, щоб вона пішла до суду. Через некваліфікованість, відсутність досвіду або обрізують, або направлять слідство не туди, куди потрібно, і в суд приходить справа, де зараз, я хочу сказати, адвокатури, рівень адвокатів і адвокатури надзвичайно зростає. Тому зараз багатьом адвокатам не є проблемою просто розвалити справу в суді, тому що вона неякісно підготовлена.
Угу.
Тому я би бажав, щоб все ж таки роль Генеральної прокуратури знизилась максимально, як це відповідає до цивілізованих країн світу, а якраз Національного антикорупційного бюро піднялося. Це дуже важливо. І якраз перед Артемом Ситником критично важливе завдання стоїть перед 17-м роком, все ж таки виправдати існування, от що я хочу наголосити, виправдати існування Національного антикорупційного бюро.
Є ще дві установи, з якими пов'язують, ну, співпрацю з якими здійснює і НАБУ також, це Національна агенція з запобігання корупції та спеціалізована прокуратура, антикорупційна прокуратура в складі Генпрокуратури, власне.
Угу.
З ними пов'язують співпрацю з НАБУ та подеколи втрачають ці прямі зв'язки і втрачають повноваження, хто за що відповідає. Один з експертів навіть в одному з ефірів загубився, за що відповідає НАЗК, за що відповідає НАБУ. І одним з найголовніших досягнень українського суспільства минулого року, за деякими оцінками, це є саме впровадження електронних декларацій, за перевірку яких відповідає НАЗК, а потім після неї вже НАБУ, якщо я правильно це розумію. Але, знову ж таки, показового нічого немає. Себто ми ввели таку класну штуку, а далі вона або не працює, або не опрацьовується. Що з цим робити і чи буде ця проблема взагалі, чи може вона вирішена бути в 2017 році?
Я, може, зараз скажу парадоксальну річ, але це цікава річ насправді. НАЗК існує набагато менше, ніж НАБУ, Національне антикорупційне бюро, і НАЗК має набагато менше повноважень, ніж Національне антикорупційне бюро, тому що НАБУ – це правоохоронний орган, який має статус силового органу, так? Який має своїх детективів, який має свій спецпідрозділ і тому подібне. НАЗК взагалі цього немає. Але завдяки введенню системи електронних декларацій вплив на антикорупційну боротьбу був набагато більший, ніж діяльність НАБУ.
Був, ви сказали, був. Чому був?
Ну, да, я говорю за минуле 2016 року. Я не знаю, як буде в 2017-му, <laughs> але чому я кажу, що цей вплив був набагато серйозніший?
Добре.
Знову ж таки, як практикуючий адвокат, я можу сказати, що приблизно всі судді в Україні, суди в Україні страждають від того, що суди не мають в повній кількості суддів. Тобто, наприклад, є, наприклад, Жашківський, наприклад, районний суд, де в мене є одна із справ.
Некомплект, так, да?
Там має бути по списку 5 суддів, працює лише один. Куди ділися всі? І це один із показників всіх судів. Багато суддів для того, щоб не декларувати своє майно і показувати офіційно, просто пішли. І це дуже критично важлива річ. Тобто пройшла самоочищення тільки від одного факту декларації. А це не тільки судді, це прокурори, це топ-чиновники і тому подібне.
А хіба не передбачена ось ця неможливість піти з посади без подання декларації? Хіба не передбачено це законодавством? Тобто, що от добре, ти підеш у відставку, але попередньо склади декларацію.
В принципі, це передбачено. Але діючому судді і судді, який пішов, набагато легше, наприклад, діючому судді набагато важче сховувати свої статки, тому що до нього набагато більша увага.
Так.
Коли ми говоримо про вже суддю, який пішов у відставку, він як вже особа, яка нанесе відповідний тягар, може різні схеми застосувати, як це майно не показати. Тоді як діючому судді це буде набагато насправді важче. Тому ось за попередню оцінку, це завдяки цьому електронному декларуванню десь до 1500 суддів просто пішло.
І ви повинні розуміти, що це ж не хороші судді. Вибачте, я не хочу так зразу сказати, це дуже радикально. Я скажу так.
Можуть бути не хороші.
Можуть бути ті судді, до яких будуть питання.
Тобто ось в суді ми бачимо некомплект, ну, по суті, так узагальнено.
Угу.
А в НАБУ також кажуть, що некомплект, не встигають, не вистачає просто рук. А в НАЗК також не вистачає і рук, і повноважень. Створено в 16-му році, зараз допрацьовується склад Державного бюро з розслідувань.
Угу.
Ну, може, це не антикорупційний орган, але все ж таки силова структура, яка також буде діяти в Україні.
ДБ. Угу.
А якщо через ці недофункціонування, недокомплект, недо щось ще, довіра до цих органів поки існує, але в 17-му році буде втрачатись. Як тоді діяти? Як повернути до всіх цих 18 тисяч органів, так грубо?
Угу. Угу. Люди очікують логічних дій по завершенню електронного декларування.
Угу.
Всі ми побачили, можна сказати, навіть не просто вражаючі, а жахливі речі, які є в суддів, топ-чиновників, тобто, що я називаю жахливі речі?
Угу.
Ну це ж в цивілізованому світі взагалі не зрозуміло. Як можна мільйон готівки тримати вдома? Ну як?
Де?
Або це типу, як?
Окрема кімната для цього потрібна.
Ну це, розумієте, це настільки дивно і дико, що дійсно від цього, ну, логічне пояснення навіть правоохоронних органів також повинно бути. І от зараз для НАБУ і для НАЗК критично важливо в цьому полі гарно спрацювати, тоді рівень довіри збережеться у 2018 році.
Угу. Бачите, може, і у Чауса тільки одну банку відкопали, ще є банки десь закопані. І таким самим чином і десь зберігають і інші. Сергій Гула, юрист та аналітик Transparency International, гостем нашій студії був.